Як саме вчитель навчає свого учня? На це питання вже є давно відома традиційна відповідь. Навчання складається з трьох етапів і зазвичай використовується символізм куріного яйця. Спочатку вчитель створює скорлупу навколо свого учня, потім вибудовує з нуля те, що знаходиться всередині яйця, і потім розбиває скорлупу, випускаючи учня до зовнішнього світу. Інший символізм, який використовується, має назву свадьба. Саме тому один із найвідоміших творів розенкрейцерів – це «Хімічна свадьба». В ньому розказується про ініціацію, яку пройшов Християн Розенкрейц, і як саме вона проходила, і які етапи в ній були. Але чому традиція описує саме ці три етапи? Як ми вже дізналися в минулих епізодах, учень, який тільки починає свій шлях, не має ані сил, ані ресурсів для того, щоб рухатися до гори самостійно. Перший крок, який створює вчитель, це ізолювати учня від зовнішнього світу, аби він перестав теряти свої сили. На цьому етапі вчитель створює скорлупу яйця. Далі йде вибудування всього, що всередині, тобто вчитель відновлює структуру енергетичних тіл свого учня до ідеального стану. І після того, як це зроблено, він розбиває яйце, він знищує ці перешкоди, які не давали учню взаємодіяти з зовнішнім світом, та підключає свого учня до зовнішніх джерел енергії. Це дозволяє йому почати взаємодіяти із світом на новому рівні та активно діяти і бути суб'єктом, а не об'єктом в руках зовнішніх сил. Як саме виконується кожен з цих епізодів, залежить від того, в якій традиції працює учитель. Постав лайк та напиши коментар, якщо хочеш дізнатися, як це роблю я. До нових зустрічей!